Компанія «Чиста вода» має власну сучасну лабораторію. Щодня ми проводимо велику кількість аналізів, щоб гарантувати високу якість нашої води. Давайте подивимося на деякі з аналізів, які ми проводимо щодня. Ми визначаємо рівень pH, показник кислотно-лужного балансу, що допомагає контролювати природність і безпечність води. Після визначення pH ми також перевіряємо лужність, адже вона впливає на стабільність складу та смакові властивості води. Ще одним важливим показником є жорсткість води. Вимірюємо її, щоб контролювати вміст кальцію і магнію та захистити техніку від накипу. Крім того, ми визначаємо питому електропровідність, показник мінералізації, що відображає якісний склад води. Для більш детального контролю використовуємо спектрофотометр – універсальний прилад. З його допомогою ми проводимо різні точні аналізи та виявляємо навіть найменші домішки у воді. Ці та багато інших аналізів ми проводимо щодня, щоб ви були впевнені в якості та завжди отримували чисту та безпечну воду.